Всім привіт! І хто в нас на ремонті? Штіль 180 новішого зразка, як то кажуть. А перед тим, як будемо дивитися, переглядати це відео і дивитися, як я буду його ремонтувати, в чому проблема, хочу вам наголосити, забув вам сказати в попередньому відео, що є така можливість як спонсор. Спонсори дивляться відео зразу. Коли би я його не закинув, в який час, ви зразу маєте можливість його переглянути, коли кому цікаво його дивитися. Так що майте на увазі, не треба буде чекати, я можу закинути і в понеділок, можу і вівторок, а ви вже ви переглянете його зразу. А всі решта будуть дивитися його в неділю в 6 годині. Зазвичай ставлю на такий час. Ну, так, щось я так собі рішив, не знаю. <laughs> Об'яснення нема цьому. Так що нові відоси переважно будуть виходити в неділю в 6 годині. Стараюся хоч одне відео в тиждень записати. Але не завжди виходить, не завжди є робота, не завжди є що записати, не є що показати. Щоб щось записати, показати, тримати що. І хоча б знати, що ти робиш. Бо роблю всяке, але дещо сам не знаю. Ну. Але це вже не то. Це вже зовсім інша історія, як то кажуть. Ми сьогодні ремонтуємо ось такого, як то кажуть, штілика. Проблема душиться. Але переважно не завжди є проблема в карбюраторі, це навіть може бути проблемою в самому моторі. Йому не вистачає бензину, бо тому що вже виробітка поршньової. Ти там тут і не підкрутиш ще в китайці більше бензину, і він погнав далі. Ні, тут вже треба або міняти поршньову, ну, карбюратор, я думаю, не дуже чимось він тобі поможе. Чи другий поставити, чи почистити і тому подібне. Ну, видно, стан бензопили робочий. Все видно, все гарно, чисто. Дивимося зразу, я дивлюся до поршньової, бо я чую, що ну, компресія так собі, як там перевіряють старші лісники лісу. Має висіти на шнурку, а він їде. Просто знімемо і посвітимо всередину, в робочу частину. І в нас там є задирчики. І я думаю, що там взагалі, якщо зараз кольцо запхати, воно просто пролетить нам. Є така виробітка, але ну, такі задирчики. Царапини, можна більше сказати, такі. Все одно прийдеться розбирати мотор. Це, як то кажуть, без розмов і без інших там відмовок тому подібне. Колись так, я колись би пробував, щось би там крутив карбюратор, підгнав би голку, щось би старався збільшити подачу. Ну, але це проблеми не вирішить. Це на деякий час і воно далі ще схоче більше. Це треба розбирати і дивитися, міняти поршень або кольця. Розбираємо. І я вам зараз покажу, який зараз зазор всередині В поршневій. Як то колечко пролітає. Переважно штілі чим цікаво, бо їх завжди неправильно трошки збирають. Кожен збирає по-своєму. Хтось собі десь там розібрав, колись щось собі прикинув, що воно мало би бути інакше, не так з заводу. Ніби хтось щось робив, ніби і не робив. Поршньова, не знаю, певно, що не рідна, а може і рідна. Ми це знаємо тільки коли розберемо, там збоку буде писати. Так, бензина йде. Перевіримо. Ну, бензина була, ну вона втікла. Карбюратор оригінальний, ще вибито, зама, все так має бути. Тут якийсь серійний код. Так, ми закриємо, щоб бензина нам не бризкала. Ну, я потихеньку буду її розбирати. Я вже... Мені здається, що є відео, як її там повністю, як її взагалі штіля розібрати. Що треба відкручувати, що за чим йде. Тут все просто. Зараз скидаю глушитель, відчіпаю ручку газу. Тоді нам буде доступ до нижніх болтів. Відкручуємо 4 болта. Відкручуємо щеплення. І повністю цілий мотор вилазить на бік. І потім вже скидаємо все решта, розбираємо. Я вам вже покажу, коли витягну мотор, що там всередині робиться. І ось мотор на столі. Чому я говорив, що штілі по-різному розбирають? Останній ремонт штіля. Це я витягнув, а там стояли криті підшипники, їх не відкрили. Просто підшипники поставили, не відкриваючи. Ну, такий був нюанс. І перший раз я розбирав штіля, що я не міг витягнути оцю штучку. Заглушку амортизатора. Вони просто повідломлювались. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, перший раз в мене таке, я такого ще не мав. Щоб ці заглушки так тяжко вилазили. Настільки вони або пересохли, чи що, я не знаю. Пластмаса сама. Дивимося, що тут. Ніби хтось ремонтував, бо герметик якийсь темного кольору. Похожий на доктора Рейнса. Такий чорний колір має. Ну, він не такий аж чорний-чорний. Такий специфічний колір. Так. Тут все добре. Тут добре. Тут все добре. Ще все в оригіналі. Сальники взагалі легесенько ходять. Ну, ми їх поміняємо, вони не коштують багато. Підшипники шату не було, я перед тим, як розбирати, перевірив. Ну от в яких потертостях сам поршень. З двох боків. Всередині виробітки, ага, є от з цієї сторони. Є вже виробітка на Є вже, появляється білий такий відтінок, вже йде алюміній. Це вже виробітка, це вже воно тяжко заводиться, можливо, може ні. Але воно це все впливає. А чому іменно з цієї сторони не в випускному, а в впускному? Бо тому що от фільтр. Все йде з тирсою залітає. І воно як наждачечка працює, все гарно стесує, хром цей, то напилення. І все, і появляється еліпс. І воно вже ніфіга, потім не ріже, сили немає. Ну, на деякий час, я думаю, що тут ще можна поставити поршень з кольцями новий. І воно ще якийсь рік-два поріже. Може і ні, залежить від того, як воно ріже. Кольця, ну, зазор я вам зараз покажу. Тут такий, навіть видно, як воно з цієї сторони менше. Думаю, як вам показати зазор. Так, щоб було видно. Посвітити чимось. Ну, повірте мені, він там. Ну, я не думаю, чи вам видно, не видно. Ну, зазор такий. Якийсь сірник. Я вам так скажу, ось такий зазор. Так як от воно є, так воно і запихається в такому воно вигляді там і стоїть. Це одне кольцо, і друге кольцо, я думаю, що воно, певно, що ще більше має зазор. Це трошки менше має. От. І там зазор теж такий. Ну, так як от це товщина цієї шестигранки. Зірочки. Треба міняти поршень, кольця, сальники, мити, чистити і збирати. І ну, все одно подивимося до карбюратора, бо вони прийшли, сказали, що у карбюраторі проблема. Я думаю, вони вже його і чистили. А от давайте просто переглянемо, подивимося. Чистили, не чистили, чистий він сильний, не чистий. Ну, є трошки сміття таке, типу, але. Ну, з цим ми будемо пізніше боротися. З цього боку у нас тут вже трошки зализане. Ух, запах бензину такої старої якоїсь. Я не знаю, де вони її беруть.
Так, тут чисто, що переважно траса є. Ну вони розбирали. От воно відстало зразу. Видно, що хтось розбирав, чистив, пробував. Мембранка задубіла, от в якому положенні я її лишаю, вона так і лишається. Сюди потиснув, вона так стала, потиснув сюди, так стала. Не знаю, ще ми і замінимо мембранки точно. Не знаю, чи голку, чи ні, ну а мембранки, ремкомплект ми замінимо це 100%. Так що ось такий ход дій. Як там? Хід дій моїх. Знаєте, не так легко то все говорити, думати, як би то все правильно вам сказати. Ну, говорити можна тако, як м'ясорубка. Але щоб ще правильно то все сказати, то не так все легко. Обдумати, правильно сказати. Ну, коротше. То така штука. Міняю, роблю, чищу і показую вам вже результат, що він заведеться і буде все гарно газувати, буде розвивати обороти. От і все, щілік готовий! Дивіться, як заводиться гарно. Заводиться суперово. Ну, так, щоб для порівняння. Все робилося, мінялося так, як я і говорив. Щоб він перестав душитися, треба було замінити поршневу, бо тому що є виробітка. Замінили зразу, бо там в комплекті йшов і нижній бідон. Поршнева вже не є оригінальна, якась махла якась вже, ну і так не оригінал стоїть. Тому може воно і стерлося так скоро. Поршень вже все в задирчиках. Замінили фільтр, повітряний фільтр, ремкомплект, мембранки, голка. Ну, це, що мене здивувало, це ці заглушечки. Ну, це для мене треш. Я перший раз таке, що воно тако виломлювалося. І вони оригінальні, бо всередині прописано штілівські. Я вже поставив замінники. Це вже не оригінал. Не знаю, стоїть це трейзер виробник. Ну, підходить все, проблем нема. Все буде працювати. Ну, тримати буде. Я навіть чіпав шину, ходив різати, ріжуть. Все, в патику не глохне. Ну, мені здається, чуть-чуть не вистачає різкого такого ривка. Ну, я не знаю. Може ще плюс карбюратор, бо карбюратор ще рідний. Може там чогось не вистачає. А так то, ну, я надіюсь, обкатають нову поршневу, сила ще з'явиться по-любому. І воно буде працювати нормально. Ось такий ремонт. Так що підписуємося, ставимо лайки. На спонсора, ну, підписуємося, будете дивитися ролики, ну, набагато скорше. Десь на 4-5 днів можна скорше переглянути те відео, якщо вам цікаво. Якщо ні, чекаємо неділі, в неділю по-любому якийсь відос вийде. Хіба би там були якісь нюанси і не вийшло. Так що, всім пока, до зустрічі!